Вітаю, я надія Назарук, і сьогодні ми спілкуємося з Маргосом Цкакною, міністром закордонних справ Естонської Республіки. Гудмонінг містер цхакна. Good morning. Let's start with the topic that was under discussion. адозвіл для України використовувати зброю західних партнерів по території Росії, щоб запобігти подальшим атакам. Яка позиція в Естонії щодо цього? We Естонія been very clear since the first day. Наша позиція дуже чітка з першого дня російської агресії проти України. Україна має всі права на міжнародному рівні та в рамках міжнародного права використовувати зброю на російській території тому що Росія атакує це, вона агресор. Тому Україна має повне право захиститись та відстояти себе. Отож, ми маємо чітку позицію, що такі обмеження не окей. Україна повинна мати право використовувати зброю як їй потрібно. Гавевайті юсти випенс астейлайксам they оредімейдстейтменде деякі країни офіційно заявили, що дозволяють Україні використовувати їхню зброю по території Росії. Деякі із них мали протилежну позицію минулому що впливає на зміну позицій та оприлюднення таких заяв. що унеможливлює процес надання дозволу now they це saying as well the U.S. це чудово, що всі країни зараз говорять, як і США, що Україна має право використовувати зброю на російській території, і це сталося через значний тиск від нас і інших країн з такою ж думкою. Але причина в тому, що зараз відбувається ескалація. якщо ми дозволяємо щось більше, Росія завдасть ядерного удару. Чи ще like, you know, щось, але я не поділяю uh, цей uh, страх. Тому що Росія вже робить ескалацію в Україні. Це не лише збройний конфлікт, це гвалтування, вбивства цивільних людей. Депортація дітей більше 20 тисяч дітей, яких ми знаємо на ім'я. Я вірю, що ми повинні випхати Росію назад в Росію. по-друге, деякі вагаються, що трапиться, якщо Росія програє війну. І я пригадую 1991 дев'ятсот Рік, коли деякі вагались. Що станеться, коли радянський союз розвалиться? Як естонець, Я пам'ятаю, що багато країн казали. Ви знаєте, може незалежність не найкраще рішення? Може, ви будете більш вільними, але давайте домовимося із радянським союзом. Насправді ж, нічого поганого не сталося. Багато багато націй, і ми стали вільними. Ми тут зараз, мої погляди не змінились. Ми не повинні вагатись. Ми повинні лише вірити, що Росія робить погані речі, ми не робимо їх. Ви, українці, ви не боретесь лише за свою свободу. Ви боретесь навіть не за нашу свободу, ви боретесь замість. Нас. Я казав це багато разів, коли займав посаду міністра оборони у 2016-2017 роках, І ми побачили, що 120 тисяч військових готові були йти, і ці війська пішли. Їх послали в Україну і вони мертві. Їх більше не існує. Тому я кажу, що не лише за нас, а й замість нас виборитися. І ми маємо дати все, що вам потрібно для цієї боротьби. Ви знаєте, Естонія дає багато. Ми робимо навіть більше ніж можемо я відчуваю, що це переломний момент. Всі роблять навіть більше, тому ви виграєте цю війну. doing even more and that you will win the win win this war. Президент Макрон президент Франції Еммануель Макрон заявив про можливість надіслати західні війська в Україну. Окремі країни заперечували таку можливість раніше. Яка позиція Естонії щодо цього зараз? За яких обставин країна надійшла свої війська в Україну? It's a, I, I really like this President Macron, спі uh, мені дуже подобається ця промова президента Макрона про перці на землі. і зараз всі обговорюють, що це означає. для мене це зрозуміло, що ми робимо стільки, скільки Україна просить нас зробити. Але Україна не просить наші війська прислати в Україну. Все, що Україна просить, це амуніція, збройна підтримка, системи Петріот. Ми повинні зберігати цю допомогу, тому що українці, ви готові боротись і ви боретесь. Тому ми не говоримо про війська. Україні. але ми говоримо про тренування. Ми тренуємо багато українських військових у Європі. Кейс у тому, що робити це більше ефективно в Україні. Але в рамках НАТО, я думаю, цього не станеться. але різні країни. Давайте побачимо, що Франція робитиме. Що мені подобається, ми справді багато разів говорили з західними країнами, що ми не будемо робити. Ми кажемо ні, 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 і це інструкція Путіну, що ми не збираємось робити, але ми повинні думати ширше, і ми маємо дуже відкрито обговорювати, чи ми посилаємо навчальні підрозділи до України чи ні. Який найефективніший шлях. Путін занепокоєний цим. Путін боїться НАТО. Путін дуже дуже сильно боїться НАТО. все, що ми можемо робити, обговорювати, як нам поводитись, щоб виграти війну. Це корисно не казати ні, ні, ми не робимо це і це. я думаю, вчора був чудовий день, тому що США змінили курс дуже. До цього вони казали нашу зброю. Ви не можете використовувати. А зараз вони кажуть, так, ви можете. Звичайно, є якісь обмеження, але головний меседж, що ви можете використовувати зброю на російській території. І я думаю, що Путін дуже цим занепокоєний. actually you can use the weapons in Russian territory. And I think that Putin is really, really deeply concerned. Згідно з даними департаменту статистики Естонії приблизно 60 тисяч українців проживає в Естонії. Чи буде Естонія депортувати військовозобов'язаних українців до України? слово депортація. Це те, що я ніколи не використовую. Тому що це те, що Путін робить депортація людей, дітей з історії ми знаємо. Депортація естонців до Сибіру цього ніколи не станеться. Цього ніколи не станеться знову, зокрема з українцями. Але ми питаємо в України, що вони хочуть, щоб ми зробили тому, що ці люди уникають мобілізації, чесно кажучи, вони українські громадяни. І якщо Україна просить. Вони мають погодитись питання в тому, що і як ми можемо зробити і не лише в Естонії, а й по всьому європейському союзу. І це одне з питань, яке я обговорюватиму з міністром Кулебою в понеділок, що насправді ми повинні зробити тому, що в європейському союзі багато людей. Може, вони захочуть поїхати в Україну і захищати Україну. Але питання депортації зараз не обговорюється. Як Ви особисто оцінюєте процес євроінтеграції України? Чи схвалюєте початок обговорень членства України в НАТО та ЄС Estonia has been the, the natural supporter of enlargement processes in NATO and in the U.S. Естонія — прихильник ідеї збільшення НАТО і Європейського союзу. Ми приєднались до НАТО близько 20 років тому. і я не сидів би тут як міністр Естонії, якби не це повне членство ООП «Організація». Очевидно, що питання не лише в тому, що Україна хоче приєднатись до НАТО та Європи. Ми розуміємо це дуже добре. але з іншої сторони. Ви потрібні нам. Нам потрібна безпека. Нам потрібна ваша сила. Нам потрібен, ваш досвід, нам потрібен ваш досвід. Нам потрібні ваші люди, тому що українські люди освічені обдаровані люди. і нам потрібен процес. Цей процес збільшення. По друге, цей тип нейтралітету в умовах сусідства з Росією. Це просто зелене світло для Росії, щоб почати агресію. Якщо ми хочемо уникнути війн в Європі в майбутньому, ви повинні стати частиною Європейського союзу і ви повинні бути членом НАТО на 100%. Наша позиція дуже чітка. Україна під час боротьби у війні робить багато реформи і багато інших речей. Але інколи ми не маємо змоги зі свого боку зробити все. Ми маємо цей принцип в ЄС та НАТО. Ми зараз маємо думати та обговорювати проведення процесу цього шляху членства у НАТО. Всі говорять, що Україна має право на місце в НАТО та ЄС. але давайте виграємо війну спочатку, і після цього все буде. And uh and then everything will come. Let's talk about uh, IT coalition. Uh, Estonia is Estonia is очолює IT, IT, uh, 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 IT coalition, we call it Tallinn uh, initiative. А ті коаліція Талін і Таліс, так ми її називаємо. я дуже щасливий, тому що ми знаємо про кібербезпеку, про можливості АІТ і великі країни там також в цій коаліції: США, Німеччина, Франція. Всі вони там. І зараз позиція така, що Україна має те, що нам потрібно. а ми маємо гроші для цієї співпраці. І вже скоро ми побачимо дуже конкретні процеси, проєкти, що ми зможемо зробити разом. Тому що всі якось зосереджені на збройовому конфлікті. тому, що зрозуміло, ми бачимо його, але зараз все гібридне, в тому числі ІТ. І я думаю, Україна пророблює велику роботу. багато чому Естонія вчиться у вас. Тому що цей тип війни це сьогодні не лише про військові рухи танків, літаків, кораблів, ракет. Це IT, кібератаки і багато інших аспектів. І цей талін Ніші таліс дуже важливий, і це щось до чого всі великі країни йдуть. Естонія активно допомагає житомирській області з відбудовою об'єктів, які були зруйновані російськими атаками. Наприклад, міст у Малині, дитсадок в Овручі, дитячий будинок сімейного типу у нас у Житомирі. Лише з відбудовою Естонія допомагатиме Житомирській області. Чи можливо є інтерес інвестиційного характеру для естонського бізнесу у нас в області? Індід, ви дісадід оредіван дис агресор агресін стати фром Росія. Дета винакові моменту, коли почалась російська агресія, ми вирішили, що не станемо чекати, коли війна закінчиться. І Now, я думаю, year всі тоді думали, що це займе кілька місяців А зараз ми на третьому році в той же час ми можемо робити проводити реконструкцію. І ми це вже зробили. Ми підписали договір, коли президент Зеленський попросив: будь ласка, знайдіть область і потурбуйтесь про неї. В і ми маємо Житомирську область. І мені справді це подобається. Ми зробили дитячий садок, дитячий будинок сімейного типу і міст. І працюємо ще над багатьма проектами. Це щось, що ми маємо дати, але головне головний меседж до всіх ми повинні вирішувати це зараз. Естонія не велика країна за розміром, але ми є гарним прикладом співпраці. Ми можемо щось робити. І неабиякий інтерес у великих донорів і великих країн у співпраці з нами. хороше питання про інвестиції так, ми працюємо над цим. Я маю багато естонських компаній, які зацікавлені в інвестуванні в Житомирську область, наприклад, будівництві заводи. Але питання у тому, які гарантії ми можемо дати їм, якщо щось станеться з їх інвестиціями. Ці питання відкриті тому, що під час війни ти ніколи не знаєш, яка буде ситуація. Бомбардування і так далі. Але я впевнений, що інвестиції прийдуть. які проєкти Естонія зараз реалізує в Житомирській області, і які проєкти зараз обговорюються? The, the musical school. так, ми вирішили відновити музичну школу. Ми вирішили створити центр прав людини. І якраз після цього інтерв'ю я відвідую омбудсмена у Житомир. Ми також побудуємо більше шелтерів. І вчора ми підписали меморандум про реконструкцію великих будівель для внутрішньо переміщених осіб, які зараз живуть. У Житомирській області наразі ми розробляємо багато інших проєктів, наприклад, реабілітаційний центр та інші. але це не лише про будівлі, це про надання нашого власного досвіду. Про ці дитячі будинки сімейного типу хочу сказати. Ми працюємо разом з фондом Олени Зеленської. і ми маємо цю практику, як ці будинки сімейного типу. Турбота про дітей, які втратили свої родини, також у нас є досвід освітньої реформи. Естонія має справді високий рівень IT-технологій. Наприклад, 98% державних сервісів у нас відбувається в онлайні. отож, ми можемо і тут співпрацювати. Ми робимо багато багато різних речей одночасно Thank you for the interview, Mr. Tsakna. На цьому все. Е, нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися з міністром закордонних справ Естонської Республіки Мархусом Цхакною. Я надія Назарук. Залишайтеся з Суспільним.